Усім вітання, ви на Таємному віснику. Мене звати Катерина, і сьогодні у нас вперше в гостях пані Крістіна. Вона у нас таролог, вона у нас езотерик і вона у нас любовна відьма. Тому приготуйте свої долоні для вподобайок і для ваших коментарів. Тому що наступний ефір, я сподіваюся, що з пані з Крістіною ми проведемо на дуже цікаві і жіночні теми та розмови. Пані Крістіно, я дуже рада вперше вітати вас тут на Таємному віснику.
Дякую, Катаріночка, дякую всім, хто мене тут тепло прийме.
Так, пані Крістіно, ми з вами розпочинаємо. У нас сьогодні п'яте лютого, і ми розпочинаємо актуальну е, вибірку цікавих українських та не тільки українських політичних новин. І розпочинаємо прямо з дуже гарячої новини. Щойно у нас зараз п'ятнадцята година, і в новинах з'явилася ексклюзивна інформація. На жаль, в приміщенні Кам'янець-Подільського Т Ц К стався вибух, одна людина загинула і, зараз скажу точно, скільки вони пишуть, і четверо поранено. І дійшла інформація до нас також, пам'ятаєте, сталася історія в Рівненському Т Ц К, яку бачила ваша подруга і наша подруга, пані Тетяна Гай. Можливо, ви також бачили цю історію на своїх і, е, розбірах, е, що Т Ц К в Рівному підірвали.
Так.
Сьогодні стало відомо, що це зробив двадцятиоднорічний хлопець з Житомирської області, якого завербували росіяни.
Угу.
Отже, він приїхав з рюкзаком, мав його залишити і сам відійти, але так як росіяни ним керували, вони підірвали цього хлопця разом з цим рюкзаком, і, власне, від цього вісім наших військових отримали поранення. Чому я а, такий довгий вступ зробила, чому я про це говорю? Ось ця історія з Т Ц К, ну, вона жахлива, направду. Так?
Абсолютно вірно, так.
Ніхто не має відбирати життя у людей. І дивіться, що сталося. Другий випадок за тиждень. Нонсенс, резонанс. А, почала служба Божа, так, Ес Бе У повідомляти, здається, в понеділок, третього лютого, що масово киянам почала находити розсилка, що типу там вбий ТЦКшника, боже, це взагалі в голові не вкладається. От, і що наші Ес Бе У попереджали, що ви здавайте таких, ну, типу, там є якісь чати, що ФСБшника чи щось таке.
Угу, угу.
Давайте подивимося ситуацію взагалі з Т Ц К. Чи будуть ще подібні, можливо,
Так. Угу. Давай глянемо взагалі, що це відбувається, для чого воно нам, хто за цим стоїть і який мотив цієї всієї історії.
так.
Однозначно, це є провокація, це є тероризм і це є злочини зі сторони ворога. Вербують дійсно людей е, доступними і недоступними способами, аби зробити колотнечу між нашим народом. Давай скажемо відверто, дуже багато хто не любить Т Ц К. І це ми можемо е, зрозуміти, пояснювати тут ми цього не будемо. Ворог, знаючи це, наступає нам на хвору ноту, розумієш, і робить певні маніпуляції між нами, між людьми. Е, воно буде ще програватися у багатьох містах, тому що я бачу повтор тих ситуацій, можливо, воно не буде зв'язано з Т Ц К, але ось такі терористичні викиди у місцях будуть.
Угу. Ми можемо спробувати подивитися, можливо, вам прийде інформація, яке місто може стати, не дай Боже, наступним. Можливо, посилять охорону в Т Ц К, подивимося також, можливо, якісь зміни.
Давай, давай глянемо, що покаже. Я не буду питатися е, конкретно за міста, от давай просто я считаю інформацію, яку покажуть мені карти.
Давай.
Бо мені ж карти міст не покажуть. Ага, дивися, е, яка інформація цікава. Е, такі злочини будуть е, у містах, де найменше ворог о, влучав.
Ого.
Розумієш? Наприклад, це не Суми, не Сумщина, наприклад, це не Запоріжжя, це не Дніпро. Хоча я не виключаю там терористичних актів, тому що ми переглядали з тобою у минулих випусках, що вони будуть. Але, власне, ось такі щось між людьми вони будуть крутити у містечках, де ворог не зміг туди влучати, потрапляти. Ті містечка, які потерпали найменше.
Ага. Тобто всі ми розуміємо, робимо в голові аналітику, не озвучуємо.
Угу. Та, та, ми собі робимо самостійні висновки і розуміємо приблизно, які зони України, які, які участки, які міста можуть попадати під такі гнилі ворожі історії.
Пані Крістіна, скажіть, будь ласка, чи можна якось змінити цю ситуацію, завадити ось таким провокаціям, вбивствам, вибухам в Т Ц К?
Ну, а яким чином ми можемо змінити? Якщо ворог все одно знаходить тих хлопців, тут, між іншим, ще буде якась дівчина у майбутньому пов'язана, якась жінка буде пов'язана з таким е, терористичним скандалом. Це я бачу на майбутнє. Ми не можемо тому завадити, тому що ми не можемо, люди, яких вони знаходять для цих дій, вони нам не підконтрольні. Розумієш? Тобто це є запроданці, і, на жаль, ми не можемо на це повпливати. А ворог зараз буде діяти всіма доступними для ворога способами, тому що його кінець незабаром.
Якщо ми вже почали говорити про ворога, пані Крістіно, я пропоную нам подивитися взагалі його дії і плани ось на, ем, на цей ти-, ну як, на завершення, чи на середину цього тижня, чи там днів на десять. Тобто, що нам розуміти?
Давай глянемо по обстрілах, правда?
Можемо і обстріли подивитися, звичайно.
Як я вже і казала, обстріли будуть потужні, просто будуть мінятися міста. Робили ми з тобою прогноз, обстріли будуть дуже сильні. Так само є оті терористичні акти, є замінування, є якесь таке залякування людей. Так само ворог буде діяти якимись новими способами. Тобто ми не говоримо зараз про обстріли, ми говоримо про ще, про ще якісь маніпулятивні дії, які він буде просовувати між нами, мирними жителями, якраз то, що ми бачимо на рахунок Т Ц К. Дуже ворог переживає за кордони. Найбільша зараз проблема усіх домовленостей – це є кордони. Як віддавати, куди відступати, хто чим поступиться. І тому, звичайно, що зараз саме, сама напружена лінія буде це отих кордонів. Тому що, власне, зараз за них і йде, і йдуть оті всі перемовини, і зараз Трамп намагається нас, Україну і, і ворожу країну якось, знаєш, так, ну не те, щоби злучити, а якось так пом'якшити наше енергетичне поле, там говорить, тут говорить, знаєш, хоче нам зробити, якщо можна так виразитись, теплу ванну набрати для нас.
Мгм. Мгм.
Не знаю, будемо переглядати, чи це вийде, але ворог зараз дуже сильно буде, е, буде діяти е, на ці кордони. Яким чином, знову ж таки, будемо переглядати, тому що ворог є, е, це ненормаль, ненормальний і божевільний е, противник.
Так, абсолютно згодна. Тоді давайте будемо переходити до інших новин, які пов'язані з Україною. Дуже хочеться мені зазирнути в таке невеличке майбутнє за тиждень. Значить, Кіт Келлог сказав, що стратегія Трампа щодо завершення війни в Україні буде представлена чотирнадцятого шістнадцятого лютого. Відбудеться це на Мюнхенській безпековій конференції.
Кріс, давай спробуємо зазирнути в те саме недалеке майбутнє і подивитися, що ж там, які позиції, які пункти можуть входити в цю стратегію Трампа. Що нам карти покажуть?
Ти знаєш, для нас це буде якоюсь несподіванкою, і я не знаю, чи це для нас буде дуже сприйнятно. Те, що він їх представить, це є одна історія, але як це буде для нас, тому що у мене іде, ну, тобто я дивлюся взагалі, як ми відреагуємо і що воно нам дасть.
Мгм.
Для мене спочатку йде карта шоку, несподіваного якогось, розумієш? Пізніше карти е, показують більш таку е, ситуацію більш сприйнятну для нас, більш гармонійну. Не можу чітко сказати, які будуть воєнні позиції, але кінцеві карти мені говорять про те, що нам воно не є погано.
Мгм.
Для нас це є плюсові якісь позиції, які будуть представлені у Мюнхені.
А для ворога? Оця стратегія.
Давай глянемо, як воно щодо нього.
Так, бо цікаво завжди дивитися дві сторони.
Звичайно. Тут відразу його буде бити по грошах. Відразу фінансова сторона для ворога відображається, що він іде в мінуса.
Мгм.
Незадоволення. І дивися, е, карта землі. Не знаю як, я не думаю, що буде піднята розмова про території, але все одно ворог же за них переживає, розумієш, тому що це є болюча тема, це є е, найголовніша тема.
Мгм.
Воно буде, тобто його е, ці позиції будуть наштовхувати на те, що треба віддати, звільнити, тобто його всіма методами підштовхують до одних і тих самих дій, розумієш?
Так.
Звичайно, для ворога, тобто якщо зрівняти дві ситуації, для нас плюс, для нього ні. Це вже добре.
А якщо ми спробуємо подивитися звільнення територій, так? У нас е, Херсонщина, Запоріжжя, у нас Донеччина, Луганщина та Крим. Що із них може бути першим?
Давай взагалі глянемо, як воно буде просуватися в загальному, хоча б одна перша. Давай не прив'язуватись, тому що так наперед е, не хочеться робити прогнозів, е, тому що це досить, досить важко і досить складно. Буде розмова для початку за якусь одну територію, розумієш, за якийсь один сегмент. Не буде розмова йти Звільнити все. Напевно, буде виставлена умова. Ми звільняємо оце одне, а ви нам оце одне. Якось буде як дай задай. Розумієш? Я не бачу повномасштабного відступу чи повномасштабного віддайте нам вже. Найближче, що нам світить по територіях, це якби обмін дій. Ми вам віддаємо, а ви для нас, ну, допустимо, щось робите. Розумієш? Може йти мова про таку домовленість.
Угу. Чи можливо обміняти якісь тимчасово наші деокуповані території, не одну, а декілька, на Курщину?
Така розмова буде йти, тобто цей варіант ми проглядаємо в просторі, але я ще не бачу, що він якби закріпився е, сторонами, там є три сторони, може навіть і більше. Я не ба... Розмова йде, але поки що він не твердий. Але варіант цей, в принципі, прийнятний, він існує.
Угу. Добре, зрозуміло, дякую. Переходимо до наступної теми. Значить, міністр закордонних справ наш Сибіга зазначив, що Україна може надати свої сховища для американського газу. Він заявив, що, зазначив, вибачте, що є такий потенціал у закуплі ел джі сі газу у США і нагадав про потужні підземні газові сховища нашої держави, тому що цього газу буде достатньо у разі його закачування у наші сховища для відігравання ролі гаранта енергетичної безпеки у Європі, наголосив голова ем зе ес. Пані Крістіно, давайте спробуємо розглянути його заяву, чи правдива вона?
Давай, знаєш, як глянемо? Я от пропоную е, нам і глядачам гляне, не, не поринути в заяву, а давай глянемо, яка ймовірність, що ми дійсно можемо його зберігати. Я думаю, це буде, напевно, простіше глянути так, як ти вважаєш?
Давай, це теж непогано.
<laughs> Якусь частину можемо зберігати, але мені, знаєш, якось воно йде? Воно мені якось іде не те, що нелегально, а якось сховано.
Угу.
Ми, ми якісь розкрили, Катерина, секрет.
Приховано.
<laughs>
Ух ти!
Ти знаєш, взагалі є дуже багато речей, ти ж розумієш, які ми не знаємо. Тобто щось з газом тим буде відбуватися. Тобто тут іде якесь сховище, тому що тут в мене навіть така карта, тут вона і схожа на, на те, що ховають у підвалі. Але по вісьмірці воно не буде оприлюднене.
Або, або оприлюднене частково.
Як цікаво.
Тобто десь ми з тобою напали на слід інформації, і вона дійсно має право бути, але не так, як нам говорять в новинах, вона трошки там набагато, набагато більше комбо, аніж ми думаємо.
От бачите, глядачі наші таємного вісника, тут вийшов ексклюзив від пані Крістіни. Я думаю, це точно вартує ваших вподобайок на наш ефір, тому що ми рухаємося для вас далі. Ось таку новину, значить, будемо далі перевіряти цитату Трампа, який він сказав Зеленському. І пише нам про це Вашингтон Пост, що Україна буде хорошим місцем для проєктів нерухомості. Повідомляється, що президент США особливо виділив Одесу. Розмова ця відбулася наприкінці осені двадцять четвертого року. Попала в пресу ця інформація лише зараз. Давайте ми також перевіримо, от як ви пропонували з газом.
Угу. Яка ймовірність, що взагалі Америка зацікавлена в Одесі, щось там буде будувати? Давай глянемо взагалі, яка ймовірність того, тому що мені здається, що деколи для нас, українців, простіше розглядати інформацію якимсь таким більш людським способом. Не, не через мас-медіа, а глянемо взагалі про Америку. Ти знаєш, дійсно, Америка взагалі, їй цікаво кусочок цього берегу, моря, і стратегічно у майбутньому вона може щось тут собі будувати. Це не так, нам відбудовують Одесу. Ні, це все не просто так. Не забуваємо, що Трамп бізнесмен. Це все гроші. Давай, я бачу, що тут може бути вклад грошей, будівля, будівлі йдуть фінансування за кордону, тобто так, сто відсотків Америка по сімірці, воно буде, буде будуватися. А як це для нас? Ну, то, що у нас немає виходу, це зрозуміло. То, що ми винні Америці, це зрозуміло, але і падає карта сили. Це енергетично нас може, може захистити, це дає нам якоїсь сили, це дає нам якогось захисту. Тому я можу сказати, нехай собі щось відбудують, тому що для людей я не бачу ніякого, ну, нічого поганого для нас, як для українців. Тому що все ж таки я українка і я представляю більше дух народу, який потерпає від того всього, мене менше обходить влада, я за людей. Тому для людей нічого поганого е, в тих будівлях я не бачу.
Дякую. Давай рухатися далі. Цитата від Reuters. Україна може віддати свої надри США. Україна готова обміняти метали на допомогу, на допомогу США. Це один із пунктів плану миру президента Зеленського. Давай подивимося, це взагалі правдива історія?
Катериночка, на жаль, ми будемо обмінювати дуже багато чого, тому що у нас немає ресурсів. Ну, немає. Ми мусимо міняти навіть, я, я навіть не можу сказати, що це нам вигідно, але ми знаходимося в такому положенні, що ми мусимо щось собі здобувати, чимось обмінюватись і якось витримати ту ситуацію. Тому так, є місце тій інформації і є місце таким обмінам.
А цікаво, які метали вони хочуть? У нас дуже багато, у нас наша держава вкрай багато всім. Що вони хочуть? Це та історія з і літієм, з іншими, зі сланцевим газом, те, що Маск сказав, чи це щось інше?
Мені здається, чесно кажучи, я не слідкувала, що казав Маск. Це, напевно, щось інше. І хочу сказати, що нам це не дуже вигідно. Нам це взагалі або не дуже вигідно, або ми будемо мінятися. Ціна. Ціна невигідна для нас, розумієш? Але через те, що ми знаходимося в такому положенні, ми йдемо на м, такі домовленості, які для нас, на жаль, не є дуже цікавими, але ми виходимо з положення, і тому все одно я в тому вбачаю плюс. Було би гірше, якби ми взагалі не мали чим помінятися і не мали як залучити до нас іншу країну, країну допомоги.
І ось тут зараз вже наприкінці нашого ефіру я прочитала новину від Політико, що, цитата їх, цитата, що Трамп потрапив на гачок Києва, який зіграв на комерційних інстинктах президента на президентах США. Йдеться мова саме про енергетичні ресурси України, тому що, ну, тут дуже велика така аналітична стаття. Тут що саме говорять? Що Україна має поклади двадцять два з п'ятдесяти матеріалів, які США визначили як критично важливі. Це щойно ми з пані з Крістіною говорили, так, про важливі надра нашої держави.
Угу.
А зараз ми вже бачимо підтвердження, так, що двадцять два із п'ятдесяти матеріалів, які важливі для США, особливо привабили США на український графіт, літій, титан, берилій та уран.
Угу.
Ці ресурси необхідні для виробництва батареї, радіолокаційних систем, броні, які дозволять відмовитися від поставок з Китаю. І Київ, очевидно, влучно знайшов те, що привернуло увагу Трампа, зазначають усі західні експерти. Подивимося?
Давай глянемо, як це для нас. Знову ж таки кажу, для нас це не є вигідно, але для нас це вихід. Розумієш, для нас це вихід. І для нас це вихід непоганий. Нехай би він зацікавився тим, що у нас є, для того, щоб ми підтягнулися в тій ситуації і нарешті позбулися тої війни, розумієш, вигнали ворога і почали вже потихеньку якось налагоджувати і відбудовувати. Для нас це вихід. І я правда бачу, що він зацікавився. Знову ж таки наголосимо, він бізнесмен.
Він собі бачить, чим він може скористатися на вигідних для нього умовах.
Угу.
А ми зараз знаходимося в тому положенні, що ми не можемо не надати йому цю вигідну платформу. На жаль. Але я надіюся, що наше положення зміниться.
Але, скажи, будь ласка, наостанок, якщо ми поділимося нашими корисними копалинами, надрами усієї історії, що хоче Трамп, то, що ми щойно прочитали, чи вистачить, чи вистачить Україні е, оцих своїх ресурсів природних?
Так. Угу.
Тобто,
Е, давай, давай глянемо, чи не будемо ми в дефіциті після.
да, я це,
Та-та, я розумію, я просто по-своєму.
це супер, бо ти мене доповнюєш, і це класно.
Дякую. В такому дефіциті, звичайно, ми не будемо. Є людина, яка буде нормально тим керувати, що віддати, що не віддати, яка у нас кількість. Катастрофи з того я не бачу. У нас, в принципі, катастрофа, якщо розібратися так і взяти ще все те, що робиться, тому тут м, по тих копалинах я не бачу дефіциту, не бачу катастрофи. У нас їх є дуже багато. Ми навіть, українці, не уявляємо собі, скільки у нас цього є, тому що тут падає імператриця.
Угу. Мать.
Ми, ми дуже багата країна. Тому я думаю, що ми з користю обміняємося і вийдемо з цієї жахливої ситуації.
Будемо слідкувати за новинами і потім обов'язково обговоримо. І напишіть нам, глядачі, якщо у нас вже щось дуже швидко програється і ми не встигнемо за новинами, то напишіть нам, будь ласка, який наш розклад сьогодні з пані Крістіною вже програвся чи програється. Нам буде дуже цікаво. Також, якщо ви маєте запитання до пані Крістіни, обов'язково пишіть їх тут. І я дуже вам сильно пропоную перейти на канал нашої пані Крістіни. Він тут є в описі під цим відео, тому що ми вчора чи сьогодні будемо, вчора записали, сьогодні будемо записувати декілька неймовірних випусків для вас з пані Крістіною, не тільки як з тарологом та езотериком, а як і з любовною відьмою. Ми поговоримо про усі цікавинки, які бувають, так, про той самий вінець безбрача, так, як то кажуть, типу вінок безшлюббя, про привороти, отвороти, про магію на крові, про любовні трикутники. І, зокрема, ми також поговоримо про життя нашої пані Крістіни. Вона поділиться своєю жіночою історією. І я думаю, що ви хтось, можливо, знайде себе в ній, зрозуміє, і таким чином ми стаємо ближчими з нашими гостями, ближчими з нашими езотериками. І ось така вийшла у нас історія. Тому пропоную Переходити на канал нашої пані Крістіни, підписуватися, ставити вподобайки і дивитися наші з нею етери там. От один сьогодні точно має вийти, і один також ми запишемо. Тому, пані Крістіно, я вам дуже вдячна за роботу, за те, що ви завітали сюди на Таємний вісник до моїх глядачів.
Дякую, Катериночка, я дуже дякую за запрошення. Була дуже цікава для мене зйомочка, дуже сподобалось мені. Надіюсь, що ми ще обов'язково побачимося в такому теплому колі.
Так, я теж на це сподіваюся. Попрошу наших глядачів ще раз про підписки, про вподобайки на Таємний вісник, на канал нашої пані Крістіни Косової, на коментарі, на це все наближає нас для розширення кордонів українського Ютубу. Це дуже важливо, тому ми за це будемо вам дуже вдячні, як такий приємний енергообмін за наш ефір. Пані Крістіно, я вас обіймаю серцем і прощаюся з вами до наступного ефіру. Дякую.
Навзаєм, дорогенька.